Добрий день, любителі винограду. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчуємо виноградний сезон. В цьому році трішки затримуємося, тому що виконували ваші замовлення та й погодні умови. Уже, мабуть, з місяць, ну, сонечка практично нема. Розпочинаючи з кінця десь жовтня, весь листопад, у нас е, похмурі дні, що не день, то дощ, то туман, то мрячить, то моросить. М, Сонця практично нема, не знаю, на пальцях одної руки вистачить порахувати, скільки було сонячних днів, і то небагато. Да, температура повітря, е, листопад вроді аномально довольно теплий. Е, Вдень були температури і за десять градусів, пару днів було таке і шістнадцять майже показувало, але майже без сонця, вс-, кожен день хмарно, і вночі, слава Богу, ще таких морозів сильних не було. Приморозки були, отам лист збило, ну це ще е, на початку листопада, е, в кінці жовтня, а потім, е, ну, довольно тепло, приморозки таке нуль, мінус один, ну практично ще сильних морозів не було, тому виноградник, е, ну, ча-, по, по часу частково я обрізав, і на даний момент, можна сказати, все, виноградник обрізаний. В теплицях ще і не розпочинав, ну там, як то кажуть, ще весна, ще врожай даже на деяких кущах є, ну лист уже опадає також, але там буду різати трішки пізніше. Тут головне зараз те, що на дворі, на вулиці вкрите. Ну ось, як бачите, виноградник уже, е, вже обрізаний, е, закінчили. Сьогодні там, е, декілька кущів вчора не встиг, е, закінчив, обрізав. І будемо, е, ну, можливо, сьогодні, можливо, завтра вже розпочинати його пришпилювати до землі і прикривати. Укриваю я, як завжди, землею. Е, ну, не перший рік, це ще, я ж кажу, батько так привчив, тому, да, трошки трудойомко, е, цей процес, е, ну, але, е, зато надійно. Ніколи ні миші не підгризають, ніколи не випріва, ніде нічого, а ще й з такими веснами, як цю весну, що з зворотніми заморозками, тому в землі можна його трішки перетримати, воно не так, е, дає розпускання бруньки, як, е, укрито тунельними. Тому є свої плюси, є мінуси, да, трудойомке, ну, зато легше в, в, в укритті. Е, м, хай, м, є свої плюси, зато не легше. Є свої плюси, є свої мінуси. Ну да, зато воно важке, але більш спокійно взимку. Взимку і навесні не так потрібно бігати, дивитися, що там як. Ну, це не про це. Е, Процес, е, іде, сезон закінчиться. Багато вже я бачу, хто закінчив сезон, укрили.
А я, я ж кажу, ну нічого, я думаю, день-два ми це все прикриємо і перейдемо до теплиць. Ну, а е, відео про що? Я хочу вам показати, як підрізати дворічний кущ. Є така в мене невеличка серія, кому цікаво, хто спостерігає на моєму каналі. Я розпочинав з посадки, ми розпочинали, коли висаджували в минулому році навесні ці два кущики. Це були в нас динька і красавчик. Ви бачили, як ми їх висаджували, яму готували, що ми туди додавали, як садили, як підрізали, коріння, все я показував. Потім е, восени е, я показав, як вони виросли. Вони виросли, були чудово, всі по два пагона дали, метрів по два. Ми їх обрізали, як бачите, на зворотній ріст було обрізано в нас тут на один, два, три, чотири бруньки, і так же само один, два, три на чотири тут. Е, два пагінці наші було обрізано на зворотній ріст. Ну, а зараз ми вже з цього в нас пішло в цьому році, як бачите, вже чотири добрих рукава і один я завжди бувало вирощую запасний, але він вийшов на слабенький, тому ми його зараз повністю е, удалимо. Ну і підійдемо до цього кущика, до красавчика, до нашого також, бачите, це я вже підрізав, е, також залишив ось чотири рукава і один я завжди залишаю страховочний, ну, на всякий случай пеньочок, не знаю. Я так привик, щоб при землі в мене завжди десь щось, як то кажуть, було. Ну, а ось ми вже сформували чотири хороших, добрих, вже товщина у нас міліметрів десять, десь до дванадцяти. Е, обрізавши на зворотній ріст, нам коренева дає хороші пагони, і ми можемо сформувати чотири рукава. Як бачите, вже ось вони виросли. Я десь залишив так, ну, метр п'ятдесят, десь отак, від метр двадцять до метр п'ятдесят можна вже залишати. Тому е, у нас двохплоскосна шпалера, тому ми залишаємо по е, чотири рукава. Два рукава на одну сторону, два на іншу. Ну, а зараз ми зробимо це із динькою. Ну, як і говорив, цей ми повністю зрізаємо. Так само підрізаємо тут все, що нам не потрібно. Ну, а тут наші два рукава підуть на одну сторону, два на іншу. Що ми робимо? У нас тут ось або подвоєння було, роздвоєння, ну воно нам не потрібно, тому ми його це все вирізаємо зараз, прибираємо. І це в нас піде на ту сторону. Так же само залишаємо десь, так, це в нас перша проволока шістдесят, потім ще тридцять, це десь дев'яносто. Ну, я ж кажу, так, обріжемо. Десь метр тридцять, метр сорок, ось такий в нас буде рукав, який ми положимо на перву проволоку, отак з весни. Ну, як ми будемо його вже весною також е, розкривати і ложити, я думаю, ми е, також знімемо і коротенько вам покажемо.
Так, є цей пагін обрізаний. Так же само ми із цим рукавом робимо таку десь висоту і підрізаємо. Зараз я цю приберу. Ну і на цю сторону у нас також йде два пагона, тому ми їх сюди нахилимо, обрізаємо ось так. Потім ми його положимо. Всі бруньки. Ну, що ми будемо робити там, що обламувати, що залишати, ми вже весною вам покажемо. Ну, а зараз ми лише про обрізку та укриття. Ну і так же само залишимо ми і на цій стороні. Все у нас підрізано. Цей пасиночок, що у нас було, ми прибираємо. Ну, ось так у нас вийшло із динькою. Також чотири сформували ми рукави. Ось такий принцип, нам потрібно на другий рік сформувати чотири рукави. Якщо у вас одноплоскосна шпалера, то ми формуємо два, максимум три рукави. Один на, йде в нас направо, один наліво і один рукав, якщо в один ряд, ми ложимо на середину. Чотири нам багато. Але якщо в нас двоплоскосна, ми два рукава на одну сторону ложимо, два на іншу. Ну, а зараз ми будемо робити укриття. А зараз що? Ми їх будемо е, ложити до землі. Ось такі в мене скобки із проволоки шестерочки. Беремо наші рукавчики і акуратненько, потихеньку, не сильно. Вони молоденькі, дуже добре гнуться. Нічого страшного, якщо і потріскує, трішечки поправляємо і фіксуємо нашою скобочкою. Багато хто є електродами або іншим чим. Ну, а у мене ось такі є проволока була, де алюмінієва, де металічна. І ось так ми в одну сторону і в іншу. І формуємо, пригинаємо. Ну, також ми поступимо і з красавчиком. Два рукави на цю сторону, потихеньку, ніколи спішити не потрібно, щоб у нас не зломилося. Те, що потріскує, тріщить, абсолютно страшного немає. Тут можна навіть одною отак зафіксувати. Зараз ми витягнемо і перефіксуємо, щоб нам не витрачати скобки. Зразу на два рукави одного сорту і на два іншого. Все в нас є. Ну і ці два ми на цю сторону трішечки також їх так акуратно витягнемо із шпалери і, і положимо вдоль ряда. Так, є. Зараз трішечки заведемо, щоб Так, все, як бачите, два рукави на одну, наліво, два направо. І так само ось і динька, і красавчик ми пригнули. Ну, а зараз ми будемо прикривати. Багато хто говорить, яку кількість землі потрібно для того, щоб прикрити наш виноград. Там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів говорять. Ні, цього не потрібно. Що п'ять, що тридцять сантиметрів воно буде одинаково, а аби лише було не видно. Всі бояться, що потрібно нагортати такі кучі там по тридцять-сорок сантиметрів. Ні, ну дивіться, ось все не видно і більше ми і не нагортаємо. Тому не так уже й багато потрібно землі. Да, отут біля коріння поки що, поки молоденький, старі ми вже прикривати не будемо. Тому сюди нам трішечки більше потрібно. А тут, де в нас добре лягає, ми ось так прикриваємо. І все чудово у нас виходить. Так що багато землі не потрібно, цього достатньо. Землі виноград дуже чудово зберігається. Він в своїй середовищі, своя волога підтримується. Багато є запитань, задають, чи можна укривати мокрою землею. Ну, що хочеться відповісти. Ну, сьогодні, наприклад, у вас сухо, сонечко, земля не мокра. Ви укрили не мокрою землею, а завтра піде у вас дощ, земля намочиться і виноград буде лежати в мокрій землі. Ну, от, укривати то можна мокрою, сухою одне, що укривати е, сухою землею набагато вам легше. Винограду все рівно, чи ви вкриєте його мокрою землею, чи ви вкриєте його сухою землею. Сьогодні вона суха, завтра вона мокра. Ну, тут абсолютно нічого страшного нема. А вам, звісно, працювати, коли земелька сухенька, коли на дворі сонечко, температура тепла, то і вкривати приємно, і працювати хочеться, і, як то кажуть, легше. А коли земля налипає на лопату, коли мокро, да, тяжко, ну, а що ж, працюємо, щоб навесні виноград нас перезимував, вийшов чудово після зими, і потім було все, все добре і дав нам хороший врожай. Ну, ось так ми будемо зараз е, ці закінчимо два кущики і пригинати, і основний виноградник весь також вкривати отак землею. Ну, багато я вже показував, як ми це робимо, тому повторюватись не будемо. А це таке е, у нас коротеньке відео про те, як ми за цими двома кущами ухажуємо з самої посадки, як кажуть, з маличку, і що в нас, що в нас виходить. Ну ось, закінчуємо. Трішки тут, де динька залишилось, накидати.
землі і все. І повністю у нас буде ці два кущі прикрито. Ну все, прикрили. Ось так ми з дворічними кущами завершили роботу. Так що будемо продовжувати далі. Кому цікаво слідкувати за цими кущами. Ми їх садили, вирощували перший рік, обрізали, обрізали вже другий рік. І це буде вже у нас третій рік кущикам, третя вегетація на наступне літо. І будемо ми вже отримувати перший врожай. Будемо їх підв'язувати горизонтально рукави, як ми це будемо з весни робити, я вам покажу. І як ми будемо нормувати, скільки залишати пагонів, скільки залишати грон, це все вже потім. Ну, а на цьому все. Ми працюємо, тому що, як бачите, ще є що нам робити, вкривати, завершувати виноградний сезон. Тому що, як-не-як, уже календарна зима, грудень місяць, ну, а там не за горами, я думаю, і весна. Раз-два і прийде. Там вже й по новій розпочинають прикривати, хвилюватися за приморозки, хай вони минають стороною всіх виноградарів, щоб не було, це саме одна з головних таких болей навесні зараз в останні роки. Не так зима страшна, як весна. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.